Друзі, всім привіт! Сьогодні у мене нова іграшка. Я хочу вам її показати. Дивіться. Це я її завжди хотіла. Це хіт соцмереж. Отака іграшка. Ось тут таке, тут ще тут таке, і тут таке. Ну, тут у мене прилізло. Все, добре. Будемо робити розпаковку, так? Добре. Давайте треба спершу зняти всі по боках. Я спробую поїхати. Перша, о, ось такий фломастер чорненький. Ось він один. Ось такий насос. Ось такий слайм, чи то мило, я не розумію, що це. А, він схований, ми відкриємо в другій частині. Добре, тож. Є ще оцей спеціальний скотч, та це моє улюблене. Я просто, знаєте, не бачу, що дістаю, хотіла вам його останнім показати. Ну, це якась для ось того веселки. Якоїсь. А оце от у нас ось така от. Ось така от. Реклама, чи що, бо я вже забула. Ось так вона виглядає. З іншого боку таке цікавеньке. Добре. То там ще щось? А, вата є ця ручка. На що? Вона не знаю. Чекайте, я це висиплю. Ось така приліпашка. І ось такий брелочок. А далі ми все зробимо в другій частині. Всім па-па!